Отже, шановні учні, давайте з вами розглянемо поняття область визначення функції. І так, ми з вами пам'ятаємо, що область визначення функції – це всі значення, яких може набувати х. Обмеження у нас з вами також існує одне – це ми не можемо ділити на 0. Отже, розглядаємо з вами першу функцію. Y дорівнює 3х відняти 7. І так, аналізуємо нашу функцію. Чи є тут серед взагалі тих дій, які використовуються в даній функції, дія ділення? Між трієчкою та іксом у нас з вами дія множення, між 3х та 7 дія віднімання. Тобто дії ділення тут немає, а множити і віднімати ми з вами можемо абсолютно будь-які числа. Це означає, що і обмежень по даній функції у нас з вами ніяких не буде. Тому d від f, це область нашого визначення, будуть всі числа. В даній функції обмежень немає. Не обов'язково, що у функції мають бути обмеження. Розглядаємо другу функцію. Функція b, y дорівнює x поділити на x плюс 5. Тут уже ми з вами бачимо рисочку дробу. Це наша з вами якраз і є дія ділення. Отже, тут у нас з вами можуть з'явитися обмеження. Ми не можемо ділити на 0. Тобто друге число при діленні у нас з вами не повинно бути нулем. Як же ж нам вирахувати, яке саме число? Бо це ні в якому разі не означає, що обов'язково там не можна записати 0. Ні, це може бути якесь значення, яке перетворює наш знаменник в 0. Отже, для цього ми повністю виписуємо наш знаменник і ставимо такий знак не дорівнює нулю, тому що наш знаменник не повинен бути рівний нулю. Розв'язуємо ми з вами це як звичайне рівняння. Беремо нашу п'ятірку, переносимо вправо до чисел. Отже, буде х не дорівнює мінус 5. І дійсно, якщо ми підставимо число мінус 5 у наш знаменник замість х, то ми отримаємо з вами 0. Мінус 5 додати 5 дійсно буде 0. Тому записуємо тепер область визначення. D від f дорівнює. Це у нас з вами будуть всі числа, крім. І у нас з вами х не дорівнює мінус 5. Отже, обмеження на число мінус 5. Всі числа, крім мінус 5, можна брати, а мінус 5 не можна. І розглядаємо третю функцію v. Y дорівнює 5х квадрат відняти х додати 3.
І так, дивимося, які у нас з вами тут є арифметичні дії. Х підноситься до квадрата, немає обмежень, все можна підносити до квадрата, помножити на 5, все можна множити, далі відняти х, все можна віднімати і додати 3, до трійки можна додавати будь-яке число. Тобто тут у нас з вами також обмежень немає, бо немає дії ділення, отже ми пишемо d від f, це позначення області визначення, і пишемо всі числа. Всі числа. Маю надію, було зрозуміло.